Вітаю, шановні глядачі. Сербія офіційно заявляє, що йде в Євросоюз, має статус кандидата з дванадцятого року. Одночасно братушки з Московією вони та єдина країна в Європі без санкцій проти московитів. Співпрацює з Китаєм, проводячи спільні військові навчання. До того ж, продає боєприпаси України через посередників. Ух, це серби, це взагалі просто тотальний шпагат. Вучіч вже показав, за економічні преференції готові лягти під кожного. І ось до цього додалась свіжа історія з Фредовичем. сьомого листопада двадцять п'ятого року парламент Сербії терміново прийняв спеціальний закон, що дозволяє знести будівлю Генерального штабу армії Югославії в Белграді, ту саму, що розбомбила НАТО в дев'яносто дев'ятому році під час війни в Косово. На цьому місці планують розкішний готель. Ух, цінності у Сербії просто зашкалюють. Будуватиме компанія Affinity Partners Джареда Кушнера, зятя Трампа. Умови просто космічні. Безоплатна оренда на дев'яносто дев'ять років в центрі Белграда. Проєкт на п'ятсот мільйонів доларів. Готель, апартаменти, офіс, музей. Для багатьох сербів це будівля символ, тому закон спричинив протести. Архітектори виступали проти. Сербського чиновника звинуватили у фальсифікації паперів на користь компанії Кушнера. Скандал, розслідування, все зупинилось. І що робить Вучіч? Протягує через парламент спеціальний закон, який має пріоритет над загальними законами, який дозволяє спрощену процедуру знесення без стандартних процедур і дозволів, терміново, швидко, без зайвих питань. Ух, Фредовичу треба угодіть! Заради Сербії! Це просто, це нікчемність просто колосальна. Я, я, ви знаєте, коли Зеленський гавкався з Фредовичем в Білому домі, я от відчуваю себе реально, коротше, представником просто нації такої, знаєте, криголамної, потужної. От. Не дивлячись на те, що нам всім там давали два-три дня, зрозуміло, навіть в геополітичному сенсі ми тримаємось непогано. Тісні відносини з Трампом виявилися важливіше за символи, протести, навіть за скандали з фальсифікацією. Це гроші, інвестиції, зв'язки з новою американською адміністрацією. Вучіч миттєво лягає під цю можливість. Але історія з готелем Трампа тільки найсвіжіший епізод. Вучіч давно вже показав, що за гроші готовий на все. Якщо ми вже говоримо про політиків, які монетизують все, що завгодно, давайте хоча б самі навчимося заробляти не на схемах, а на власних знаннях і можливостях, і досвіді, які треба набути, до речі. І саме зараз момент, коли інвестування у власні знання можна отримати вдвічі вигідніше, тому що школа останнього капіталіста відкриває Чорну п'ятницю, нашу головну акцію року. В рамках акції ми скомпонували п'ять пакетів за принципом один плюс один. Два курси за ціною одного. Ви можете обирати пакет в залежності від ваших потреб. Комусь підійде пакет новачка, де ми об'єднали навчання з фінансової грамотності та основ інвестування, а комусь варто придивитися до поєднання інших більш нішевих програм, наприклад, про облігації чи інвестиції в землю. Неважливо, з чого ви стартуєте, ми навчимо вас мислити як інвестор, розуміти ринок, оцінювати ризики і обирати справді вигідні активи.
І чим раніше ви почнете, тим більше часу гроші працюватимуть на вас. Важливо, що вперше ми додаємо до пакетів наші дві абсолютно нові програми «Консервативний криптоінвестор» та «Інвестиції в нерухомість». Обидві програми не про хайп, а про те, як виважено підходити до цих ринків і будувати свій добробут, ґрунтуючись на знаннях та компетенціях. А для найамбітніших ми створили пакет «Інвестор триста шістдесят», де ви можете пройти всі наші навчальні програми з інвестування за справді вигідними умовами. Це пакет як міні-ем бі ей у світі особистих інвестицій. Отже, якщо ви давно хотіли почати новий рік з вагомого кроку або хочете подарувати концептуальний подарунок своїм близьким для їхнього майбутнього, не гайте час, поки є можливість. Переходьте за посиланням під відео та обирайте свій пакет Чорної п'ятниці в школі останнього капіталіста. Повертаючись до Вучича та його бажання лягти під будь-яку пропозицію заради грошей, основним покупцем його послуг є Московія. Дві третини природнього газу йдуть в Сербію з Московії. За вигідними цінами, звісно. Віце-прем'єр Вулін відкрито заявив, завдяки міцним відносинам з Москвою Сербія в чудовій позиції. Але це не все з Московією. У дев'ятнадцятому році Сербія підписала договір про вільну торгівлю з Євразійським економічним союзом, де головує московити. Договір запрацював повноцінно у двадцять першому році. Євро-, Євросоюз тоді попереджав, що ви робите, ви ж кандидат на вступ до Є С. Белград проігнорував. Більше того, Сербія стала вікном в Європу для московитів, не вимагає віз від громадян Московії, продовжує авіасполучення Белград-Москва, московські бізнеси обходять санкції, московити отримують сербське громадянство і безвізово їздять по Європі. Євросоюз закликав посилити візову політику. В американському держдепі взагалі вважають, що московити використовують Сербію для шпигунства, але Вучич не реагує, бо дешевий газ і торгівля з Московією – це теж гроші. У той же час Сербія продавала через посередників боєприпаси Україні. Пентагонські папери показали суму вісімсот мільйонів євро. Вучич спочатку все заперечив, потім визнав, але додав, що вони продають американцям, чехам, іспанцям, полякам, що вони роблять далі їхня справа. Його робота забезпечити легальність продажу. Московська розвідка в травні двадцять п'ятого плакалась, що братушки їх кинули. Вони заявили про продовження поставок через фальшиві сертифікати кінцевого користувача. Посередники Чехія, Польща, Болгарія, африканські країни. Йдеться про сотні тисяч снарядів для систем залпового вогню і гаубиць, плюс мільйони патронів для стрілецької зброї. Москва обурюється. Згадує про братські слов'янські народи, спільну історію, віру. Вучич заспокоює Путіна. Це не так. Ми нічого не знаємо. Це посередники. <laughs> У червні двадцять п'ятого навіть оголосив, зупинили весь експорт, відправляємо боєприпаси тільки у власні казарми. Але одночасно проговорився в інтерв'ю німецькому виданню, що їхні склади переповнені боєприпасами. Блін, що ж робить? Плаки-плаки. Що вони виробляють більше мінометних снарядів, ніж Франція, і пропонує Є С укласти прямий договір. Візьміть все складів, покупці роблять, що захочуть з ними. Схема прозора, офіційно не постачаємо нікому, реально продаємо всім, хто платить. Результат: Сербія заробляє, Вучіч каже Московії, ми ні при чому. І одночасно каже Путіну: дивись, ми не вводимо санкції, купуємо твій газ, ми братушки. Але це ще не все. Є Китай у цій грі. Вучіч їздив на військові навчання з К Н Р, спільні маневри, демонстрація співпраці. Белград балансує між Заходом, Китаєм та Московією. Речник Є С відкрито заявив: нам потрібно, щоб Сербія запевнила нас у своїй стратегічній орієнтації. Відповіді немає, бо стратегічна орієнтація Вучича проста. Гроші. Газ від Московії дешевий, купуємо. Зброю хтось купує, продаємо. Китай пропонує інвестиції, співпрацюємо. Трамп хоче будувати готель, даємо дозвіл. Є С платить за реформи, говоримо правильні слова про євроінтеграцію. Це не багатовекторна політика, це не нейтралітет. Це торгівля, торгівля позицією, принципами, історією. Все продається, головне призначити правильну ціну і знайти покупця. Вучіч робить, що хоче, знищує історичні будівлі під готелі, символічні для сербів, закуповує московський газ під санкціями, проводить навчання з Китаєм і розповідає всім про стратегічну орієнтацію на Європу. Поки всі роблять вигляд, що їх влаштовує така гра, а Вучіч продовжує лягати під кожного, хто готовий платити бабки. Називається політикою національних інтересів Сербії. До речі, з Китаєм теж там гра відбувалась. По повній, як то кажуть, загробили купу людей, коли завалився вокзал. От вам і дешеві китайські інвестиції. Ну, от і все. Допомогли тобі твої китайці, Вучіч? Не дуже. Ну, бачите, така паршива багатовекторність – це особливість Сербії. Ну, добре, хоч зброю продають. І наразі не мають ніякого голосування в Європейському Союзі, бо не є їхніми членами, то і на тому добре. Тож такі вони на сьогодні сербські геополітичні реалії, дорогі глядачі. Так виглядає нікчемність. Всім всього найкращого. Тримайтесь. До побачення.